Росіяни щодня руйнують наші міста та села, нищать всю цивільну інфраструктуру, школи та дитячі садочки, житлові будинки. Головним завданням влади є збереження життя та здоров'я наших людей. Особливо важливим є збереження майбутнього покоління українців. Саме тому на цьому тижні, враховуючи безпекову ситуацію, було прийнято рішення про тимчасове припинення роботи освітніх консультаційних пунктів для школярів. Звертаюсь до всіх організацій, які надають освітні послуги в області, приватних закладів, громадських організацій та благодійних фондів. Наполегливо рекомендую тимчасово перейти на онлайновий формат. Впевнений, що попри всі складнощі, юні донеччани будуть сумлінно вчитися та розвивати творчі здібності. З тих же причин не припиняємо евакуацію з Донеччини. Вивозимо родин з дітьми. На цьому тижні евакуювали з Успенівки Курахівської громади останню родину з дітьми. Наразі залишається 16 дітей у Торецькій громаді. Вчергове хочу наголосити на необхідність виїхати до безпечних регіонів, бо вся територія Донеччини є небезпечною. Під прицільним вогнем ворога прифронтові громади Курахівська, Очеретинська, Часов'ярська, Сіверська, Лиманська, Торецька, Гродівська. Також окупант гадить по всім і відносному тиловим містам. Збережіть себе та своїх близьких, евакуюйтесь. Попри все, маємо і хороші новини. Уряд ухвалив важливе рішення про пільгові тарифи на залізничне перевезення сільськогосподарських продукцій для територій, на яких тривають бойові дії. Донецька ОДА неодноразово зверталась до уряду з цією пропозицією. Тому щиро вдячний, що держава надала підтримку аграріям прифронтових регіонів, серед яких і ми. Продовжуємо роботу з посилення обороноздатності держави. Саме тому на цьому тижні під час третього засідання регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України доручив керівникам усіх рівнів особисто ознайомитись з усіма змінами законодавства та організувати роботу з ведення військового обліку. Працюємо далі заради нашої перемоги.